Сьогодні розповім про серіал «Фарго» та поясню, чому історія про маленьку людину настільки геніальна. У цій картині усе просто і життєво. Заздрість, жага влади і ненависть штовхають людей на неймовірні вчинки. Одні хочуть моментально збагатитися, інші отримати владу і перевагу, треті помститися за давні образи. Усе це може статися з кожним із нас. Від цього тому, що відбувається у серіалі, щиро віриш. Кожен сезон рясніє головними дійовими особами та сучасними зірками телебачення. За 10 серій встигаєш змінити кілька улюбленців. Під кінець починаєш переживати за того, над ким сміявся на самому початку. Усі персонажі дуже колоритні, кожен зі своєю харизмою. Головне, що в житті кожного з них показано відрізок еволюції. Видно, як люди змінюються під впливом обставин, як намагаються не прогнутися під цей світ і встояти перед труднощами, що виникли. Серіал «Фарго», так само як і оригінальний фільм братів Коенів, завжди був чорним анекдотом про ідіотів. Як коти у тіктоках, що падають у ванну, вони безглуздо зісковзують у вир кривавих розбірок, крихітним камінчиком потрапляють у налагоджену злочинну машину і заклинюють її. Це історії про маленьку людину, яка раптом опиняється в опозиції могутньому злу. Автор картини дарує нам надію на те, що цій людині вдасться його зупинити, а потім відбирає у нас і її. Картина переповнена цитатами на великі книги, фільми та серіали минулого. Однак з усього цього з'являється щось дивовижне та абсолютно неповторне. Мова, якою говорить Фарго, без 5 хвилин фольклорна. Це та сама мова, якою вигадують бородаті анекдоти з вашого дитинства. Однак те, якої форми ця мова набуває в руках сценаристів серіалу, щоразу заслуговує на захоплення. Серіал «Фарго» вийшов з одного кіновсесвіту з оригінальним фільмом братів Коенів, але не має до них жодного відношення. Та як тільки ви почнете дивитися перші епізоди, то зрозумієте, що автор проекту Ноа Гоулі чудово відчув атмосферу оригінального концепту та зумів перетворити цей шедевр абсурду на чудову антологію, яка веселить, лякає та дивує вже близько 10 років. «Фарго» – це не позбавлений загадки детектив про ідіотів, які у нас на очах творять зло. Це не комедія з сільськими гегами, а притча про тотальний абсурд навколишнього світу. Зло тут річ безглузда, позбавлена логіки, а зрештою і профіту, на шляху якого стає таке ж невмотивоване і простувате добро. Серіал з кожним роком зміг виходити на новий рівень емоційності і зіркового складу. На відміну від справжнього детектива, який падає від сезону до сезону, цей серіал зумів зберегти цілісність. Завдяки концентрованій роботі Ноа Гоулі глядачі отримують надзвичайно потужний продукт.
аналогів якому давно вже не було на ринку. Щоб вловити унікальну нотацію оригінальної картини, Гоулі пильно вивчив не тільки Фарго, а й інші фільми братів у спробі зрозуміти, які елементи відрізняють Фарго від інших картин у своєму жанрі, що зробило цю кримінальну історію такою унікальною. По-перше, це не детектив, а реальна історія, отже немає загадки, хто вбивця. Тому герої з'являються на екрані майже у хронологічному порядку, як і у житті. Автор постійно грає з глядачем та ставить собі питання, а чи достатньо гарний той спосіб, яким нам розповідають цю історію? Деякі повороти настільки неочікувані, що ви будете іноді навіть шоковані. Перший сезон концентрується одразу на декількох великих темах, але основними, звичайно, виступають ті, де розглядають питання того, наскільки далеко може зайти людина у своїх бажаннях, якщо дозволити їх повну реалізацію та забути про наслідки. Головному герою не вистачило одного потужного поштовху, який змінив би його життя на краще. Однак, здійснивши усі свої маленькі бажання, він закортів більшого, захотів стати кимось вагомішим. Нічого не нагадує? Інша велика тема – це роль жінки у сучасному суспільстві та наскільки сильно вона трансформувалася за останні роки. Гоулі, як і Коени, чудово вловив дух часу та передав увесь спектр емоцій, які переживають сучасні жінки. Проте протягом сезону автор не намагається нас вчити чи щось пояснювати. Герої просто живуть життя, гуляють, їдять, розмовляють про буденні справи та розслідують вбивство так само, як їх би розслідували справжні детективи. Перед усіма героями постає лише два питання – обрати сторону зла або мужності, щоб протистояти цьому злу. Більше від них нічого не вимагають, як і від нас з вами. Беззаперечною зіркою першого сезону є Біллі Боб Торнтон, який нагадує, що його треба частіше знімати, поки він ще у належній формі. Його персонаж – вбивця за професією і троль 80-го рівня за покликанням, який нескінченно вигадує все нові садистські психологічні ігри з людьми. Захоплюватись цим героєм можна нескінченно. Звісно, він – це насамперед творіння авторів шоу, але й Торнтон взяв солідну акторську висоту, щоб переконливо зобразити такого яскравого персонажа. У другому сезоні мова піде про родину та неспроможність чоловіків зрозуміти жінок. Автори протягом 10 епізодів завдяки простим сюжетним ходам намагаються пояснити аудиторії сенс глибинної зміни суспільства, яка відбувалась в Америці у кінці 70-х. Адже тоді жінки нарешті отримали реальні можливості бути ким завгодно, а родина перестала бути священною коровою.
Саме через призму стосунків батьків і дітей робляться всі помилки. Саме родинні зв'язки є ахілесовими п'ятами героїв. Сім'ї руйнуються, втрачають синів, знаходять нові опори і відшукують нові способи існування. Усе це робить Фарго дуже зворушливим серіалом, що наче прийшов не з 2014 року, а з того самого часу, коли батька було заведено вітати стоячи, визнавати верховенство матері та беззаперечно підкорятися вказівкам чоловіка. Це і є стара добра Америка, прикмети якої жирно розкидані в кадрі. Друга частина Фарго бере неймовірною атмосферою часу, шикарними персонажами, хвацькими перестрілками, неймовірними кульбітами сюжету, вражаючими зрадами та величезною кількістю випадковостей, здатних будь-яку сірість перетворити на героя. Однак чорний гумор тут настільки затемнили, що не усі фанати британських серіалів зможуть його зрозуміти. Акторський склад тут просто фантастичний. Кірстен Данст, Джесі Племонс, Кіран Калкін, Нік Оферман та Патрік Вілсон просто розносять екран на шматки. У третьому сезоні потроху зникає відчуття новизни, та здається, що автори навряд чи зможуть чимось здивувати. Однак це хибний висновок. Фарго насправді розвивався за єдино правильним сценарієм, який майже ніколи не зустрічається в природі. Кожен наступний епізод дотепніший, винахідливіший, глибший за попередній. Картина знову показує, що не варто недооцінювати жінок. Надзвичайно потужні акторські роботи від Керрі Кун та Мері Елізабет Вінстед доводять, що вони мають що розповісти цьому світу. Цей сезон відходить в абсолютний містицизм братів Коенів та перетворює картину на стрімкий цитатник Біблії, класичних творів та самих братів. У серіалі також присутні брати, яких ідеально зіграв один Юен Макгрегор. Звичний світ серіалу починає розбиватися, а тут на додачі на екран лізуть натуральні чорти у вигляді росіянців. Пікселі, які до певного часу складалися в милостову картину, стрімко обсипаються. Це неправильний світ, він схожий на мій, але все змінилося. Ридає один із головних героїв у виконанні неймовірного Майкла Стулберга. Також сезон дарує нам найкращу екшн-сцену усього серіалу, і ви її точно не зможете забути. Центральна тема третього Фарго – горезвісна постправда, альтернативні факти, якими лиходії жонглюють усю дорогу між двома допитами – пролозі та епілозі. Недарма автори так урочисто обставляють початок кожної серії, де глядачеві безсовісно повідомляється про правдиву історію. Четвертий сезон, на перший погляд, дуже відрізняється від усього, що ви побачите у попередніх історіях.
Нова частина концентрується на темах американської ідентичності, расової сегрегації та похмурих гангстерських сторінок історії. Однак все одно не відходить від теми родини, зради та абсолютності зла. Сезон можна назвати чисто американським, адже умовним іспанцям ця історія буде взагалі незрозуміла. А от українці легко побачать у ній щось своє. Наприклад, постійні насміхання над культурою, неповага до особистості, яку ставлять на нижчий рівень, та вічні війни за право на існування. Як і в попередніх сезонах, сюжет багатошаровий. Тут змішуються плани мафії, безглуздий збіг обставин, необдумані вчинки і випадкові учасники подій. Причому погляд фокусується відразу на кількох героях, які на початку майже не пов'язані один з одним, але далі їхні шляхи явно будуть дедалі частіше перетинатися, а у фіналі вони, як і завжди у Фарго, будуть валятися на одній дорозі з кулею у голові. Сама по собі кримінальна історія дуже напружена і цікава. З запозиченою з феодальної Японії механікою обміну синами-заручниками під час укладання чергової мирної угоди. Вона призводить до появи на екрані таких дивовижних персонажів-гібридів, як ірландець, який перейшов від євреїв до італійців і прикриває чорношкірого хлопчика від смерті. Окремо варто виділити дев'ятий епізод, який можна назвати ідеальним фільмом про Америку всередині серіалу, а також подарунком Гоулі братам Коенам. Новий сезон Фарго повертається до витоків серіалу як фізично, так і сюжетно. Прем'єра містить більше прямих відсилань до фільму, ніж будь-який інший епізод в історії шоу, включаючи зловмисників у масках, які намагаються проникнути в будинок, злочинця з величезною раною на обличчі і навіть поліцейського, який говорить про прекрасний день. У цьому сезоні Гоулі перевертає роль жертву фільму, роблячи домогосподарку Дот, яка перебуває під загрозою зникнення, кимось, хто здатен постояти за себе. Навколо сильних жінок розкидано купу слабких чоловіків, які не можуть нічого їм протиставити. Ніхто не вимовляє фрази «токсична маскулінність» та «криза маскулінності», але можна сказати, що вони крутяться на кінчику язика лише деяких героїв. Інші ж чоловічі персонажі виглядають тотальними нікчемами. Цей сезон можна назвати найполітичнішим з усіх. Та саме це забирає унікальну особливість цього серіалу, який після четвертого сезону, здавався, претендує на місце у всіляких топах вічності. Покликання на сучасні культурні війни може бути коротким шляхом до актуальності, але воно також ризикує проколотити герметичну бульбашку Фарго, тіньові злочинні синдикати, первісне зло, чисті серця у жорстокому світі, таким матеріалом, який є набагато менш виразним і часто перебільшеним. Фарго – це свідчення цінності творчості в умовах обмежень, переробка фільму 27-річної давнини на живий текст. Це експеримент, який працює краще, коли він не доводить власну актуальність.
Спадщина братів Коенів безмежна. Навряд чи режисери могли уявити, що їхній трилер 1996 року доживе в самостійному образі до окремого серіалу з кількома сезонами. Ноа Гоулі випереджає глядацькі очікування. Його одноіменна антологія з повагою ставиться до першоджерела, при цьому завжди перероджується та стає чимось унікальним. Тож беріть будь-який сезон Фарго та просто насолоджуйтесь.